Дело историка ⁇ рассказать и объяснить. Дело читателя ⁇ понять предлагаемое объяснение. Когда историк и читатель каждый со своей стороны исполнит свое дело, тогда уже не останется места ни для оправдания, ни для обвинения. Дмитрий Иванович писарев 1913 году Російська імперія урочисто відзначила 300-ліття династії Романових. Пам'ятаєте, радянські економісти все співставляли наші здобутки і досягнення зі злиденним і убогим 1913-м. Насправді ж, Росія на зламі століть була могутньою імперією, що впевнено почувала себе в першій десятці найрозвиненіших країн світу. Економічну могутність і технічний прогрес імперії значною мірою визначала її західна європейська частина, що офіційно іменувалась южно Южноруський край або рідше Малоросія. В дев'яти губерніях цього краю жило 30-мільйонне населення, відмінне від російського і мовою, і звичаями, і традиціями. У часи, коли Московське князівство ледь-ледь спиналось на ноги, цей край, що називався Київською Руссю, був наймогутнішою державою Європи. Та з моменту нещасливої Переяславської угоди московські, а потім петербургські правителі і слухать не хотіли про державу київську, про народ український, про національну самобутність України. Горді, всесвітньо знані Русичі, славні нащадки Київської Русі стали малоросами. Та ця мала Росія, ця нібито другорядна, малозначима область Велитенської імперії в економічному плані була головною, визначальною для всієї країни. До ювілейної дати статистичне управління царської Росії підготувало об'єктивну інформацію про всі сторони життя імперії. Ось деякі далі. На 1913 рік в Южноруському краї, тобто на Україні, знаходилась третина всіх доменних печей Росії. Та виплавлялось на них 67% усього російського чавуну. Гомішею була доля України у загальній масі вуглевидобутку Російської імперії. Шахти Донбасу давали 70% всього вугілля Росії. При цьому 8 з кожних 10 пудів палива, що його видобували на Україні, вивозилось в інші регіони імперії. Кійна, патріархальна Україна. 25 мільйонів її жителів або 80% всього населення становили селяни. Пінські аграрні реформи зміцнили селянина, господаря землі. Завдячуючи їм, Україна в 1917 році, на третьому році війни, зібрала понад один мільярд пудів зерна або 66,5 мільйонів тонн. Іншими словами, кожен третій пуд хліба, що вирощувався в Російській імперії, був українським. Зрозуміло, що царський уряд не допускав і тіні можливості випустити з рук такий багатющий край. В цей період Україна стає передовим рубежем російської науки. Серед навчально-наукових закладів імперії все більшої ваги і популярності набуває Київський політехнічний інститут. В його лабораторіях працюють учені всеросійської і навіть світової слави. Починає свій блискучий шлях в науці Євгеній Остарович Патон. Хімік реформатський, теоретик машинобудування Зворикін, механік Кірпичов, математик Єрмаков. Історико-філософські дослідження Антоновича, Бердяєва, Драгоманова, Владимирського, Будакова до сьогодні не втратили своєї злободенності. Значних висот сягає в ці часи медична наука, насамперед досягненнями професора біології Навашина, хірургів Образцова і Стражеського. Значні досягнення в мікробіології дарує світові київський учений Ілля Мечников. Варто правда наголосити, що мова науки російської імперії була винятково російською. Своєрідною була ситуація культурницькому процесі Южноруського краю. Незважаючи на жорстку політику русифікації, на Драконівські валуївські укази, українська мова, українська культура все ж розвивались, щораз сильніш і виразніше заявляючи про себе в блискучих талановитих творах мистецтва. Плеяда видатних діячів української культури утверджувала в суспільстві нову, сміливу думку щодо своєї національної самобутності. З'явилось і набуло масового поширення поняття національно свідомий українець. Саме національно свідомі українці й очолили боротьбу української громади за визнання своїх національних прав, за політичні свободи, за соціальну справедливість. В кінці 19 го на початку 20-го століття на Україні сформувались і вийшли на авансену дві головні ідеологічні течії націоналізм та соціалізм. Всі намагання поєднати ці дві ідеології в суспільному житті України не дали бажаного результату. І все ж український національно-визвольний рух на межі століть був явищем прогресивним і культурно благотворним. Взяти хоча б діяльність просвіти, організації, зміст роботи якої найповніше втілився у самій її назві. Ось, наприклад, просвіта Кам'янець-Подільська. Її активісти стали ініціаторами відкриття в Кам'янці-Подільському університету. І досягли свого. Університет був відкритий 1919 року в українській державі Гетьмана Скоропадського. Зрозуміло, такий масовий національно-визвольний рух, активна діяльність просвіти, наукового товариства імені Шевченка, революційної української партії РУП та інших національних громадсько-політичних організацій викликали роздратування самодержавного царського уряду. До самого моменту повалення Царату тривали політичні процеси проти національно-визвольних організацій України. дому романових зречення імператора від влади об'єднали всі українські організації і групи у єдиному прагненні до національної незалежності, до широкої автономії для України. Демонстрація українців Петрограду в якій взяли участь десятки тисяч чоловік, вразила не тільки столицю учорашньої імперії. В Києві, Одесі, Катеринославі, інших майже повністю зрусифікованих містах українські громадські організації і комітети відчули в повній мірі, наскільки масовий, справді, загальнонародний характер має цей порив до незалежності. Ведь и полки-прыхильники единой и неделимой. Наиполнейшие черносотые непогляды втилылось у статьи редактора киевлянина Шульгина. Не подлежит также никакому сомнению, что значительная часть сознательного южно-русского населения определенно называет себя малоросами. Это население будет в высшей степени оскорблено зачислением его в украинцы. Ніби ярмарковий злодій господин Шульгін репетує Держи вора! Насилують! українізірують. Зрозуміло, що вже перші кроки української громадськості на шляху до автономії до національної незалежності зустріли гострий спротив російського тимчасового уряду. Політика національного гноблення в Російській царській імперії була своєрідними квітачками порівняно з кривавими ягідками нової імперії більшовицької.